Без сапога уже, да?
Да. Так, показуємо. Ось такий варіант з неопреновим носочком. Дивіться, який високий носочок. Так. Оп, тут у нас така прорезинена резиночка на ботиночки. Вдягаєте, і буде плотненько, нічого не підтікає. Так, має ось такий великий карманчик. В комплекті у нас йде чохол для телефону. Так, гермочохол. Цепляється ось за оці штучки. Там є шнурочок спеціальний. Також є внутрішня кишенька. Так, з захистом від водички також. Регулювання ось такими лямочками. Ремінець. Так. І можемо підібрати ще ботиночки. Ось такі варіанти. Дивлячись, який розмір, бо вже трошки розміри закінчились, але можна щось підібрати. Київ, проспект Бажана, 3. Приходимо, міряємося і купляємо собі вейдерси.